Доброго здоров'я! Сьогодні ми знову пограємо з вами у страшну гру. Як завжди, сьогоднішня гра у нас буде від розробників гри Gutter Knights. Просто Gutter Knights. Цю гру я не пам'ятаю, коли грав, напевно, у минулому відео по трьом іграм. Мені ця гра сподобалась, це була гра про боулінг, якщо хтось не пам'ятає. Сьогоднішня наша гра називається Side Hustle, що перекладається як підробіток. Ми будемо сьогодні працювати десь. І, скоріше всього, ми будемо оцінювати килими, тому що на головній менюшці у нас написано «Оцінювалка килимів Гаррі». Я не знаю, ми Гаррі чи не ми Гаррі, чи ми будемо працювати на Гаррі. Але я думаю, ми вже дізнаємось в процесі гри, тому натискаю play. До речі, там гірка якась страшна. Не люблю гірки. Ой, перший день. Це погано. Я вже бачу, що там стоїть хтось тіліпається. Я думаю, що такого не має відбуватись. Це. Це оцей? А як він під, підбіг так швидко? Е, Тьорнер його звать. Гей, Гаррі! А, я Гаррі, виявляється. Ідеш на роботу так рано? Мені твоє обличчя не дуже подобається. Не дуже ти мені довіру вселяєш. Ей, привіт! Ти, малий шкет, ти що, попух? Так підлазить до мене. Так, сьогодні буде багато роботи. Так, а зараз вали <laughs> з дороги, я спішу. Роботи багато буде. Удачі, Гаррі! Я йду гратись на майданчику. Бувай. Я поняв, а на що ти мені це розказуєш? Е, мені здається, що ця гірка виглядає не дуже безпечний. Тут майже дев'яностоградусний спуск. Ну добре. Може той малий вдариться, чи в голові його класне, він нормальним стане. Чого тут такі страшні звуки ходьби? Добре, час починати вже день. Мені треба вимкнути світло спочатку. Е, перемикач знаходиться прямо спереду, по курсу. О, як класно! А чого у нас тільки одне вікно? Десь там, спереду. Жодного вікна. Йо-майо. Стоп, що це я роблю? У мене купа килимів тут висить. Е, шторка якась, стаканчик. Хтось отрути мені, походу, насипав. Погані килими продаю. Добре, поп'ю пізніше. А, чекайте, все, нам треба відчинитись. Все, стаємо тепер на своє робоче місце і... Що, ждем? Я не знаю, чи багато людей до нас ходять. Походу, що ні. А, ні, реально хтось прийшов. Е, я тебе десь бачив уже, чи ні? Райан, привіт, Геррі.
Мені треба тканина для моїх нових апартаментів, для квартири. Ти можеш мені білий кусок е, тряпки принести? Е, тільки якщо скажеш, будь ласка. Звичайно, дай мені подивитись назад. Якщо... Ні, чекайте. Я все-таки за це гроші отримаю, так що не буду я... Тайво. Е, я бачив, тут у мене є синій раг. Це скатертина? Чи килим? Я не знаю. Ось, тримай. А як мені його віддати? Треба якось е, чек пробить, ні? Так, стоп. Що ти хочеш? Він ж blue сказав? Начебто blue. Blue. Може, оце воно? Так, а що то за колір був? Ти ж той самий був, ні? Дякую. Е, ця скатертина, чи що, килим? Напевно, килим. Дуже класний. Я зараз піду і одразу ж його постелю. Ну добре, давай. А гроші мені будуть сьогодні йти, ні? Е, я, напевно, меценатством тут займаюсь, чи що? Де моя зарплата? Ну, походу, що він малому трошки все-таки набрехав. А ні, хтось іде ще. Хотів сказати, що день не дуже зайнятий, але люди біжать. Ви що, з такою швидкістю? Е, старий Пет. Пат. Привіт, Геррі. Моя дружина Едіт послала мене. Нам треба новий килим, тому що наш воняє. Е, і в ньому водяться привиди. Вона думає, що карп... Carpet, що килим е, рухається кожного разу, коли ми уходимо з хати. Можеш, будь ласка, дати мені е, дуже класний із е, хрестиками на ньому? Так, звісно. Хрестики, це щоб уже про всяк випадок. Не було ніяких привидів, демонів. А де хрестики? Це червоний. Це не схоже на хрестики. Мені здається, що це воно. Хрестики? А, так, так, так. Геррі, дякую тобі. Я сподіваюся, що їй це сподобається, або ти мене побачиш завтра знову. О-о-о-о. Бувай. Ура, ура! Мені все подобається моя робота, але мені ніхто гроші не платить за килими. Це мені не подобається. Давайте тут постоїмо, я якщо що буду людей зазивати. Люди. Дзвони хтось.
Хто мені дзвоне в робочі, в робочу годину? Привіт. Я говорю з Геррі? Та начебто так. Хто це? Або я можу сказати, так, е, це магазин килимів Геррі. Як я можу вам допомогти? Помогти? Ммм. Це те, як ти це називаєш? Я знаю, для чого твій магазин справді, Геррі. Ти не можеш ховати це завжди. Скоро всі дізнаються. Що? Що, що це за фігня? Якийсь пранкувальник чи що? Я вже дуже заморений для цього. Мені треба закрити магазинчик рано. Е, час вимикати світло, перевернути вивіску і йти додому. Окей. Я не проти. Та закриваємо, щоб ніхто не проліз, не дай Бог. Воу! Хто це був? Напевно, якийсь малий грається тут. Пранки влаштовує, чи що. Я на сьогодні закінчив. Сподіваюсь, що завтра буде краще. Хто тут? Це той малий, сто відсотків. Я по його обличчю поняв, що з ним щось... Щось не щось. Другий день. Ура! Один день пережив, це вже добре. А ви хто? Люк. Е, це місце якось відчувається дуже дивно. Так. М, ти звідси взагалі? І що ти маєш на увазі під дивно? Давайте запитаю його про те, чи він місцевий, щоб якщо він зайшов, купив мого килима з привидами. Ні, просто проїжджаю тут. Я б не залишався тут, навіть якби мені заплатили. А якби я тобі килим продав? По знижці. Чи ні? Він дивиться на дорогу. Чекає автобус, уникаючи зорового контакту. Окей. А, я можу ходити. Тю. А що я сидів там? Мені хіба не треба на роботу йти? Опять цей Тернер. Ей, Гаррі! З, з гори, на гори. Що? Е, ще один день в магазині? Е, до речі, Геррі, я можу тобі щось розказати? Що там? Е, тут був якийсь дядько раніше. Е, він ставив питання про тебе, але не сказав нічого. Я обіцяю. Точно нічого не сказав. Я можу... Я можу залізти до нього? А можу з'їхати з гірки? Не можу. А залізти в гірку можу? Не можу. Це точно він? Напевно, він. У мене вже є теорія. Мені здається, що у нас Можливо, з'явився конкурент і він хоче... Що? Я чув, що грузовик з доставкою вже приїхав. Мені треба вийти назовні і взяти мої пакуночки. Я можу поставити їх в склад магазину. Чи... Що це таке? Голова в банкі? Що? Ну, добре. Е, в мене там достав... Доставки. Так і має бути, що я можу тут ходити. Добрий день, нова пошта. Дякую. Дуже довго щось ви їхали. За доставку платити не буду. Так, е, де мені його? Напевно, сюди, до інших боксів, коробок. До речі, я помітив, що я цю коробку поставив, виявляється, в повітря. Ну, нічого страшного. Я сподіваюся, що мені не треба буде платити за це податки. Я думаю, ні. Опа. Я хотів позіхнути і чуть не всрався. А, а ж хто ти такий, Тоні? Ага, я бачу, ти прикупив нових речей? Щось там є хороше? Мені треба ексклюзивні прикольчики. Ей, Тоні, я чуть не всрався. Ти розумієш? Ха, та я не хотів. Мені просто треба трохи килимів, ти знаєш. Побачу тебе всеред... всередині. А ти... Ти водій, типу, чи ні? Ще й двері закрив. Він маніяк сто відсотків. Так, я вже справився з цим. У мене вже якісь галюцинації, мені здалось, коли я заходив, що тут сидить хтось. Це погано. Що ти хочеш? Мені не подобається твоя усмішка. Е, то давай почнемо з бізнесом, Гаррі, вже, давай. Гроші, я тобі щас не дам. Е, я бачив, що ти заходив сюди з прикольними зеленими килимами. Дай мені один з них. Вони виглядали класно, так. М-м. Вірю, вірю. Це найкласніші килими, які в нас є. Ох, так. Ще один. Це маньяк! О, стоп, він п'яний. Що він шатається? Е, це хороші речі. Добре, як завжди, Гаррі, молодець. Добре, як завжди. Добре, добре. Що? Тоні, з тобою все нормально? Ох, так, зі мною все прекрасно. Я вже зараз іду звідси. Я буду кайфувати від цього килима, буду нюхати його, облизувати. Побачимось пізніше, Гаррі. Ти... дурний? Так. Е... Що тебе тут штормить? Нормально все? Ти?
Ти знаєш, що те, що ти робиш, це неправильно. Але ти все ще робиш це. Ти хто вообще такий і що ти хочеш від мене? Або можу сказати, це ти мені вчора дзвонив? Це не має значення. Що має значення, це те, що ти робиш. Твій маленький невинний бізнес. Шо? Ти нашкодив мені, зараз я нашкоджу тобі? Він мені на килими наригає. Хто буде за хімчистку платить? Скоро. Куда? Куда побіг? Куда побіг? Куда побіг? Малий! Ти бачив, хто то? Куди він пішов? Е, нормально. Просто мене взяв, пройшов. Добре. Е, ей, Гаррі. М- ти можеш провести мене додому? Я наляканий. Цей страшний чувак підійшов до мене знову. Він не залишить мене самого. Ти мені допоможеш? Звісно, Чорнер. Я відведу тебе додому. Дякую, Геррі. Я зараз почуваюся так в безпеці. Будь ласка, залишайся близько. Добре, пішли. А, я навіть магазин зачинять не буду. Пішли, малий, пішли. Мені здається, що з ним тут не все чисто, не все чисто. По-перше, чого ти йдеш посеред дороги? Тут автобуси їздять. Чи не їздять? Тут грузовики їздять, це я сто відсотків знаю, я вже бачив. Добре. Ти тут живеш, я сподіваюсь? Ти чуєш це? Я чую щось дивне. Наче хтось дихає. Не позаду мене, це вже добре. Опять ти? Мене ж плече зачухалось, ти що? На що ти мене лоскочиш? Ти думаєш, що ти можеш ховати це за своїми килимами, Геррі? Кожна нитка, кожен візерунок – брехня. Цей хлопчик ще не знає, але він дізнається. Всі дізнаються. Я покажу їм, що ти справді продаєш. Гаррі! О, він вкрав малого! Ні, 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 це не може бути правдою. Цей дебіл. Чому він за мною слідить? Що він хоче від малого? Мені треба за... замкнути магазин, мені треба подумати. Він не знає, він не може. Опа. Походу, все-таки є у нас якась штучка десь там, всередині голови, якої не має бути. Lucky. Lucky Lanes? О, чекайте. Gutter Night? О, це пасхалка?
Стоп! Не може бути. Давайте обідем. А, ні, не можу. Нічого собі, пасхалки всякі. Прикольно у вас місто. Дві будівлі, величезний е, боулінг-клуб, гірка і магазин килимів. Прикольно. Все, я зачинився. О, що ж, що ж трапилось? Хто малого вкрав? Хоча це не мій малий, мені все одно. Третій день. А, я типу поліцію не викликав, нічого. А може я не викликав то, що в мене килими незаконні? Там люди вже стоять. О, ні. Це сто відсотків суд. Самосуд. Ні. Це оцей, як його, Террі, Ларі. Тебе я знаю, ти в мене килими купував. Ти теж. Райан. Ей, Гаррі. Ми бачили, що трапилось із, із хлопчиком. Не хвилюйся, Гаррі. Ми будемо тримати це в секреті. Цей... То зовнішняк не зможе нас зупинити. Так, Гаррі, не хвилюйся. Ми будемо слідкувати також. Цей дебіл не може нас зупинити. До речі, мені дуже сильно сподобався цей килим, я... який я купив минулого дня. Е, те, як він... Е, як його матеріали відчуваються, такі м'які, як шкіра. Я маю на увазі, як е, прекрасне волосся барана. Найкраща якість в місті. Ой, старий Пет. Ти завжди піклуєшся про нас, Геррі. Е, інші не розуміють, але ми будемо далі розуміти. Цей дивак, він думає, що він допомагає, але він не бачить, що ти даєш нашому місту. Пет підходить ближче і знижує свій голос. Кожен килим має свою історію, і ми пишаємось тим, що ходимо по них. Дякую, Пет. Завжди, Гаррі. Буду до кінця купувати твої килими. Ти це заробив. О, Едді! Геррі!
Ем, я е, маю на увазі, ми просто хотіли б, щоб речі залишалися такими, як і раніше були. Цей чувак, він питає питання, він лякає людей. Я не дуже сильно все розумію, але якщо е, ти кажеш, що все добре, тоді я тобі вірю.
Не хвилюйся, Едді. Ти в безпеці зі мною.
Так, правильно. Ти завжди слідкував за нами. Я думаю, що я іноді просто трошки лякаюсь. Пробач, Геррі.
Неси. Мої килими будуть завжди. Що завжди? Завжди килимними. Чуваче, це вже виходить з-під контролю. Якщо я буду просто п- продовжувати продавати килими, вони побачать, що все добре, просто вдавай, що все нормально. Так, відкрийся, посміхайся, продавай килими. Як наче нічого не сталося. Окей. Як скажеш. Тут хтось є. Нікого. Я боюсь. Я боюсь сюди заходить. Хто там? Воно параноя вже. Килимна параноя. Я тебе тут не бачив. Діма? Дмитро. Доброго ранку. Я чув, що ти продаєш дуже класні килими. Я тебе тут раніше не бачив. Ти живеш поблизу? Не, я просто проїжджаю. Я хотів би купити якийсь класний сувенір для дому. Ти можеш, будь ласка, продати мені червоний килим із ж- жовтим візерунком на ньому? Yes, of course. На. Він ідеальний. Мені подобається цей колір, особливо жовтий. Він буде виглядати прекрасно в моєму дому. Д- домі. Дімі. Хтось дзвоне. Ні. Тобі справді треба бути більш обережним, Геррі. Твій магазин був відчинений всю ніч. Досить гратися в ці ігри. Ігри — це не ігри. Ти заслуговуєш того, що і, і прийде за тобою. У мене хтось лазе на складі. О, я боюсь. Люди. Мені розкидали всі килими. Ні, за що? Щас хтось прийде. Хтось прийде. Хтось грається зі світлом. Добре. Так, стоп, це все лише гра, чого я боюсь? Я вже мільйон таких пройшов. Ну, шторки закривайте, звісно. Ну, оцей вже знову. Привіт, Геррі. А можна до тебе повернусь, хоча б обличчям, а не буду вухом балакати з тобою? Час уже все це устаткувати. Ти і твій бізнес. Скажи, що ти хочеш від мене? Що я хочу? Я хочу, щоб ти пам'ятав її.
Ти перетворив мою дружину в один з твоїх килимів, Гаррі. Ти змусив її зникнути. Я Даніель, чоловік жінки, яку ти перетворив у килим. Ні, це неправда. Як таке взагалі може бути? Як можна людину в килим перетворити? Третій день. Е, вигляд Даніела. Деніела. Я малого зв'язав? А, ні, нормально.
Будь ласка, не роби мені боляче. Чому ти взяв...
Забрав мене сюди. Я... Я знаю, що ти наляканий, але я не той, кого ти маєш боятися. Чорнер. Я приніс тебе сюди, тому що Гаррі хоче тобі нашкодити. Що ти маєш на увазі? Він просто килимний чувак.
Всі кажуть, що він хороший до нас.
Це те, що вони хочуть, щоб ти повірив, але ти відчуваєш це, чи не так? Ці килими, вони воняють сракою. Геррі робить килими з людських шкір. Це те, що він зробив з моєю дружиною. І те, що зробить з тобою. Ні, ні, ти брешеш, це нереально. Гаррі ніколи б мені не нашкодив. Це правда. Але я закінчу це цієї ночі. Я не дам йому нашкодити тобі або комусь іншому. Мені треба взяти бочку, з... не бочку, каністру з бензином і направлятись до магазину Геррі. А де я можу знайти бочку з бен... бензином? Стоп, чи що мені треба робити? Бочку... А! Не бочку, каністру. У мене їх аж стільки. Ну добре. Ходімо в гості. Хм. Я що, тут живу? Так реально. Опа, магазинчик Геррі. Час спалити це місце. Мені треба покрити його в бензині. Гаррі ско- скоро має бути тут. Тому мені треба бути тихим. Поливаєм, поливаєм. Я думаю, мені треба тут буде заховатись. В цих килимах. Ну нічого, я справлюсь. А мені цікаво, коли цей Гаррі зайшов, він, типу, не... Не почув запах? Скільки тут літрів вміщається? двадцять літрів бензину, який вилили йому в магазин. Ну добре. Час зустрітися з Геррі.
Він зараз має бути в кінці магазину? Що? Стоп. Я стояв, лив йому бензин в магазин, ходив, а він не почув ні разу, що тут ходить якийсь е, хтось з бензином. Ну добре, запах не почув. Гаррі каже: класно, що ти прийшов. Це буде остання річ, яку ти побачиш. Ти думаєш, що ти герой, Деніел? Ти просто інша моль, яка літає у вогні. Цей бізнес більший за нас обох. Ні, Геррі, це кі... завершується тут, прямо з нами. За мою дружину. Е, щоб кі... кинути сірник. Що, Геррі? Геррі, тобі гаплик, ти поняв мене? Клас. А на що було себе палить? Оу! А хто це, я чи Геррі? Стоп, я не той, не той. Підробіток. Гра зроблена Міком. Чи Майком? Стоп. Ні, це не Майк. Чи Майк? Ні, це не Майк. Е, що? Це був кінець гри? Так. Така от у нас була сьогодні гра, і що я вам можу сказати, мені вона прям сподобалась. Цей розробник реально прикольні речі робить. І минула його гра мені сподобалась, і ця, але ця ще краще. Знаєте, це такий більше не хоррор, хоча в багатьох моментах було страшнувато, коли я ходив по цьому магазину, тому що я думав, що за тих килимів на мене хтось стрибне, з'їсть мене, вильє каністру бензину мені в магазин, я цього не помітю і підпалить нас обох, але... Але, але скрімерів ніяких не було, але було, знаєте, так стрьомнувато трошки через цю всяку атмосферу килимну, вонючу. Мені, коротше, гра сподобалась. Сподіваюся, що вам сподобалась також. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!